Всім привіт! Коли-небудь думали, як перетворити свою любов до малювання, до візуального мистецтва, ну, знаєте, на справжню професію? Сьогодні ми саме про це й поговоримо. Розкладемо по поличках увесь шлях графічного дизайнера від самого початку і до моменту, коли можна впевнено сказати «я дизайнер». Що ж, поїхали! Отже, для початку, а чому, власне, дизайнери так потрібні? Знаєте, це, можна сказати, такі собі непомітні герої нашого візуального світу. Буквально все, на що ми дивимося щодня, пройшло через їхні руки. Саме вони роблять наше оточення не просто красивішим, а й набагато зрозумілішим. І ось вам приклад, який, я думаю, багатьом знайомий. Ну правда ж, у кожного є такий знайомий гурт, чий флаєр, скажімо так, викликає питання. Ця цитата просто в яблучко, вона ідеально показує, наскільки помітно, коли дизайн, м'яко кажучи, непрофесійний. І от саме для того, щоб рятувати світ від такого візуального хаосу, і потрібні хороші дизайнери. То що ж це таке, той графічний дизайн? Ну це точно не просто про зробити гарно. Це, по суті, такий собі мікс мистецтва і спілкування. Подумайте самі, величезні білборди вздовж траси, сайти, на яких ми зависаємо, пости в інстаграмі. За всім цим стоїть дизайнер, чия головна задача – знайти ідеальний баланс, щоб було і красиво, і зрозуміло, про що йдеться. Окей, світ графічного дизайну, він просто величезний, і в ньому є купа різних спеціалізацій. Це дуже схоже, знаєте, на вибір персонажа в якійсь грі. Є маги, є воїни, так і тут. Кожен дизайнер обирає свій клас з унікальними вміннями та місіями. Нумо дивитися, які ж є варіанти. І ось перед нами шість основних напрямків. Це і брендинг, який створює обличчя компанії, і дизайн для друку чи вебу, ілюстрація, соцмережі, дизайн пакувань, і навіть моушн-графіка, яка змушує картинки рухатися. Уявляєте? Кожен з цих шляхів – це цілий окремий світ зі своїми правилами та інструментами. Давайте заглянемо в декілька з них ближче. Отже, брендинг. Що це? Це саме те, що змушує нас впізнавати компанії з першого погляду. Ну от, наприклад, золоті арки Макдональдс або та сама русалка зі Starbucks. Робота бренд-дизайнера – це набагато більше, ніж просто намалювати логотип. Це про те, щоб передати весь характер бренду, його цінності і зробити так, щоб він виглядав однаково круто і на сайті, і на горнятку з кавою. А тепер класичне протистояння – друк проти вебу. Це дві фундаментальні, але дуже різні сфери. Дизайн для друку – це все, що можна фізично взяти до рук – книги, журнали, візитівки. Тут важлива кожна дрібниця – кольори, шрифти, якість паперу. А веб-дизайн – це цифровий світ. Тут все живе, все має підлаштовуватися під різні екрани, бути інтерактивним. І так, іноді для цього треба знати навіть трішки коду. Отже, напрямок обрано. Тепер починається найцікавіше – тренувальний монтаж. Це той самий етап, коли потрібно здобути всі суперсили, тобто знання і навички.
І тут, виявляється, є кілька доріг. Можна піти класичним шляхом, а можна альтернативним. Класика жанру – це, звісно, університет. І тут є варіанти. Скажімо, бакалавр образотворчих мистецтв або B F A – це для тих, хто хоче з головою зануритись у творчість і практику. Бакалавр гуманітарних наук B A дасть ширший погляд на світ разом із дизайном. А от бакалавр наук B S – це вже для майбутніх технарів, ідеально для тих, кого тягне до веб-дизайну та коду. Але, звісно, університет – це не єдиний квиток у світ дизайну. Сьогодні є маса альтернатив. Онлайн-курси на платформах типу Coursera чи Skillshare. Вчіться, коли зручно. Дизайн-буткемпи – це такий собі спринт, де за короткий час отримуєш максимум практики. А ще є менторство, коли вчишся напряму у досвідченого профі. Все це круті способи потрапити в професію, оминувши чотири роки в аудиторії. І ось ми підійшли до найголовнішого. Який би шлях навчання не був обраний – університет, курси, самоосвіта – все це веде до одного – до створення вашого головного інструменту, вашого ключа до всіх дверей. Це портфоліо. Без нього нікуди. І ця цитата пояснює все якнайкраще. Портфоліо – це не просто папка з картинками. Ні, це і є ваш особистий бренд. Це продукт під назвою «Я дизайнер». Саме воно показує ваш стиль, ваші вміння, ваш спосіб мислення. І саме портфоліо, а не диплом, переконує клієнта чи роботодавця сказати: «Так, нам потрібна саме ця людина». Окей, портфоліо є. Де його показувати? Ну, сьогодні для цього є чудові онлайн-майданчики. Behance, Dribbble – це, по суті, такі собі соціальні мережі для дизайнерів. Там можна не тільки викласти свої роботи, а й подивитися на інших, отримати фідбек і навіть знайти перших клієнтів. Це як власний цифровий шоурум, відкритий цілодобово. І ось цей момент настав. Знання є, портфоліо сяє, час виходити на велику арену. Але тут постає нове питання – а де і як саме працювати? Є, по суті, три головні дороги, і кожна, як то кажуть, зі своїми плюсами і мінусами. Погляньмо на ці три шляхи. Перший – фриланс. Це шлях для вільних птахів. Сам собі бос, сам собі графік, максимум гнучкості. Але стабільність тут поняття відносне, і про відпустку треба дбати самостійно. Другий варіант – агенція. Тут завжди кипить робота, купа різних проєктів, командний дух. Але будьте готові, що босів буде двоє – ваш арт-директор і, звичайно ж, клієнт. І третій шлях – це in-house, тобто робота в штаті однієї компанії. Тут можна стати справжнім експертом бренду, зануритися в нього з головою. Щоправда, іноді творчій душі може стати трохи тісно в корпоративних рамках.
І тепер питання, яке всіх цікавить: а що по грошах? Ну, якщо брати за орієнтир дані Бюро статистики праці США, то середня річна зарплата графічного дизайнера – це десь п'ятдесят дев'ять тисяч доларів. Звісно, треба розуміти, що це дуже усереднена цифра. Вона сильно залежить від досвіду, ніші, країни, але що точно можна сказати, з роками і крутими проєктами ця сума може легко перетворитися на шестизначну.
Ну і на десерт трохи правди життя, з гумором, звісно. Ось такий фідбек від клієнта – це класика. Зробіть, щоб було більше вау. Що таке вау, ніхто не знає, але треба зробити. Спілкування з клієнтами – це окреме мистецтво, яке вимагає, повірте, величезного терпіння і таланту перекладача з клієнтської на людську.
Отже, шлях окреслено. Від вивчення основ до вибору спеціалізації, створення портфоліо та старту кар'єри. Світ дизайну – це неймовірна можливість втілювати ідеї в життя і робити наше оточення візуально кращим. Тепер, коли всі карти на столі, залишається головне питання – що ж буде створено?